Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні урок «Пізнаємо природу» проведу я, Трубчанін Валентина Григорівна, вчитель географії Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Погляньте один на одного і повторіть за мною такі слова. Тепло своїх долоньок я друзям віддаю. Урок новий цікавий я з радістю почну. З цієї хвилини ми стали справжніми друзями. Наскільки багата та різноманітна жива природа. Її світ дивує і захоплює нас. Ви вже знаєте, що є два великі царства – царство рослин і царство тварин. На сьогоднішньому уроці ми познайомимося з представниками третього царства. А якими саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. І великі, і малі повдягалися в брилі, і дощу ці одноніжки не бояться ані трішки. Ліс – улюблений їх край, а як звуться, відгадай. Так, молодці, це гриби. Отже, тема нашого уроку – особливості і різноманітність грибів. Гриби – це не рослини і не тварини, а представники особливого царства, яке охоплює понад сто тисяч видів. Гриби подібні як з рослинами, так і з тваринами. Наприклад, гриби, як і рослини, ведуть прикріплений спосіб життя та необмежений ріст. А з тваринами вони схожі відсутністю хлорофілу та живляться готовими органічними речовинами. Гриби досить різноманітні. Це і дріжджі, гриби-паразити, цвілеві та шапинкові. Давайте поближче познайомимось з грибами. Шапинкові гриби – це гриби, які мають звичайний нам вигляд. Наземна частина має назву плодове тіло. Воно складається з шапочки та ніжки. Підземна частина називається грибницею або міцелієм, і вона утворена численними нитками, гіфами. До їстівних грибів відносяться відомий всім нам білий гриб, боровик, лисичка справжня, маслюк звичайний, маслюк модриновий, опеньок справжній і багато інші. До їстівних грибів відносяться відомий всім нам білий гриб, боровик, лисичка справжня, маслюк звичайний, маслюк модриновий, опеньок справжній і багато інші. До отруйних грибів відносяться мухомор червоний, мухомор пантерний, мухомор пурпуровий, мухомор жовто-зелений, бліда поганка, стручок звичайний. Тому при зборі грибів важливо чітко знати, які з них їстівні, а які отруйні. Пам'ятайте, у разі отруєння грибами потрібно негайно викликати швидку допомогу.
Хлопчики, дівчатка, я і ти робимо зарядку. Раз, два, три.
Дружньо в ліс ми всі пішли. Скільки тут грибів знайшли? В кошики ми їх збирали, доки повними не стали. Ще й побігали ми трішки, натомили свої ніжки, поверталися бадьорі. Дружньо в ліс ми всі пішли. Скільки тут грибів знайшли? В кошики ми їх збирали, доки повними не стали. Ще й побігали ми трішки, натомили свої ніжки, поверталися бадьорі. Дружньо в ліс ми всі пішли. Скільки тут грибів знайшли? В кошики ми їх збирали, доки повними не стали. Ще й побігали ми трішки, натомили свої ніжки, поверталися бадьорі.
Слово «дріжджі» завжди було пов'язано в нас з випіканням хліба та іншої здоби. Але дріжджі – це теж гриби, тільки одноклітинні, які мають кулясту форму. Дріжджі використовують у виготовлення квасу, пива та спирту. А зараз я познайомлю вас з грибами-паразитами. Вони спричиняють ураження рослин. Наприклад, ріжки у жита, пузирчаста головня кукурудзи, трутовик на деревах. А гриби роду кандида спричиняють захворювання нігтів у людей. Навіть знайома нам пліснява, що утворюється на зіпсованих продуктах харчування, є представником цвілевих грибів.
Щоправда, навіть такі, на наш погляд, шкідливі гриби людина навчилась використовувати для своїх потреб. Наприклад, із грибів роду пеніцилін науковці та науковиці навчилися виготовляти антибіотики, які застосовують для лікування запальних та гнійних процесів. Яке ж значення грибів? Вони – продукт харчування, сировина для ліків, окраса лісів, використовують для випікання хліба, корм і ліки для диких тварин, сировина для пива та спирту, санітари лісів. А тепер давайте підведемо підсумки нашого уроку. Ми сьогодні дізнались про організми під назвою гриби. Гриби – не рослини і не тварини. Гриби – це окреме царство живих організмів. Гриби живляться готовими органічними речовинами. Дріжджові гриби людина використовує для випікання хліба, приготування квасу і пива. Грибами живляться чимало тварин і людина. Гриби псують продукти харчування, меблі, будівлі, зменшують врожайність сільськогосподарських культур. Чи цікаво вам було на уроці? Як ви опанували матеріал, для цього ми скористаємось прийомом світлофор. Якщо вам все зрозуміло, покажіть зелений кружечок. Якщо є сумнів, підніміть жовтий. Та червоний, якщо нічого вам не зрозуміло. Домашнє завдання – читати параграф двадцять шість.
Заповни таблицю. Порівняй гриби з рослинами та тваринами. Таблиця складається з чотирьох колоночок. Перша колоночка – групи організмів. Друга колоночка – чи рухаються організми. Третя – чи здійснюють фотосинтез. Четверта – звідки отримують поживні речовини. Любі діти, я дякую вам за увагу. Всього вам найкращого!